Сам лист в конверт не клався, тому що німці їх читали. І саме цю газету використовували в Боярці, в Макарові для агітації про поїздки на роботи. Зазвичай це були німецькі документи.
Ці листи, тобто вони дуже важливі. Коли люди побачили, вони не знали. Деякі люди не знали, що їхні е, родичі були.
І станом на березень дві тисячі двадцятого року нами було проведено понад шістдесят заходів, вручено понад три тисячі листів. Загалом в архіві Київської області, за нашими даними, понад п'ятдесят тисяч листів.
У Боярці місцевим жителям вручили десять листів остарбайтерів – українців, яких під час Другої світової війни примусово вивезли на роботи до Німеччини.
Тут просто Г. Храпачевський. А в листі написано, що рідний батько. Здравствуйте, всі родные. Так він пише в листі.
Храпачевський – це у нас місцеве таке прізвище.
Тобто він не каже, чи батьку, чи кому це.
Це рідний брат моєї мами.
Мама ще жива, да, наскільки?
Мама жива ще.
Да.
Один з листів отримала жителька Боярки Дар'я Січкова. У ньому її двоюрідна бабуся пише до своїх батьків та брата. У сімнадцять років її забрали з вулиці та відвезли до Німеччини. Їй пощастило потрапити до родини фермерів, де до неї ставилися не гірше за власних дітей. На примусовій роботі у Німеччині українка перебувала до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
І звільняли їх американці. Назад вони поверталися через Францію, і француз, який з ними також працював там, він їй пропонував навіть одружити, залишитися у Франції, але вона повернулася сюди, тому що в її мами розвинулася хвороба Паркінсона на нервовому підґрунті, і потім вона доглядала її.
Пані Дар'я спілкувалася з бабусею особисто. За її словами, за своє життя вона так і не створила родину та працювала машиністкою у метропроєкті. Жінка померла у дві тисячі дванадцятому році.
Вона, ну, дійсно часто згадувала це, розповідала. Я думаю, їй би було цікаво почитати цей лист.
Архівно-музейний проєкт «НепрOSTі листи» у травні дві тисячі вісімнадцятого року розпочав історик Віталій Гедз за підтримки керівництва Державного архіву Київської області. У фондах він відшукав понад півтори тисячі листів остарбайтерів з Макарівського району, які у тисяча дев'ятсот сорок третьому році так і не дійшли за вказаними адресами. На початку пан Віталій співпрацював з сільськими головами та за їх допомогою вручав листи рідним авторів.
І серед листів села Паришків ми знайшли ваших три листа, які ви писали своєму батьку Гнату Гаркавенко у Паришків. Листи від сьомого вересня, від дев'ятого серпня і десятого вересня сорок третього року.
І от вам привезли на ваш день народження. З червня дві тисячі вісімнадцятого року мені запропонував співпрацю Олександр Алфьоров, відомий історик, на той момент ведучий Радіо культури. І вже завдяки його ініціативі наш проєкт розрісся. І станом на березень дві тисячі двадцятого року нами було проведено понад шістдесят заходів, вручено понад три тисячі листів. Загалом в архіві Київської області, за нашими даними, понад п'ятдесят тисяч листів.
Пан Віталій розповідає, остарбайтерів вивозили до Німеччини, яка воювала проти Радянського Союзу та потребувала додаткових робочих рук. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року в Україні почалася велика агітаційна робота.
І саме цю газету використовували в Боярці, в Макарові для агітації про поїздки на роботи. Ну, в самій ось цій газеті немає оголошення, але ось у нас є е, зразок газети «Голос Полтавщини», це Полтавська область. І тут написано: «Українець, чому ти ще не записався на роботи до Німеччини? Більше мільйона українців вже перебувають там і своєю роботою допомагають знищенню большевизму».
Перші два потяги складалися повністю з добровольців. Втім, згодом люди зрозуміли, що обіцяного вони так і не отримали. В результаті інші почали уникати цих робіт та всіляко переховуватися. У свою чергу німці почали примусово забирати робітників. Більшість людей тяжко працювали у жахливих умовах.
Сам лист в конверт не клався, тому що німці їх читали. І те, що ви можете в літературі прочитати, що там писали, як в листах погано жити, повірте, вже прочитав близько трьох тисяч листів, ні жодного ще не знайшов, щоб там було так написано. Єдине, що наші остарбайтери, коли вже дуже погано їм було жити, вони придумували езопову мову. Езопова мова – це мова, яка е, іншими словами показує те, що відбувається насправді.
Також пан Віталій показав фільтраційні справи остарбайтерів, які були насильно вивезені на примусові роботи до Німеччини та її союзників.
Зазвичай це були німецькі документи з відпечатками, фотографіями. Якщо збереглися, це німецькі документи, ось німецька трудова книжка цієї жінки, яку німці видали, і куча довідок про те, що вона перевірку пройшла чи не пройшла.
За останні півроку у Боярці це вже сьоме вручення листів. До цього проєкту доєднався місцевий житель та історик Київщини Олег Лисенко. Він допомагає з пошуком місцевих жителів.
Про ці листи, тобто вони дуже важливі. Коли люди побачили, вони не знали. Деякі люди не знали, що їхні е, родичі були, не знали, що такі листи є. Дуже багато людей плакала, що отримали ці листи.
За інформацією істориків, з України на примусові роботи вивезли два мільйони чотириста тисяч осіб. І лише чотириста тисяч припали на Росію та Білорусію. З Києва та його передмість до Німеччини потрапили сто тисяч жителів. Тим часом проєкт «Непрості листи» продовжує свою роботу, повертаючи додому частину цих історій. Ініціатор проєкту Віталій Гедз наголошує на важливості збереження пам'яті про долю остарбайтерів та проведенні паралелі з сучасними подіями. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Боярки. Спеціально для «Media Poglyad».